Я шукаю декого.
Звична історія в цих краях. Когось, хто тобі дорогий, чи кого ненавидиш.
О, яке чудове запитання. Що скажете, міс Маклін?
Прайм представляє Лас-Вегас, вісімдесят кілометрів.
Нащо моєму татові йти до Лас-Вегаса?
Хочеш знати, чому настав кінець світу? Усе почалося тут, з однієї людини.
It's all over but the cry.
Купер Говард, зірка кінематографу.
Як і ви, я найкращий в тому, чим займаюся. А моє заняття – це знати все. Я знаю, що насувається війна. Бомби будуть лише початком. Мене турбує, що ви готові майже на все, аби врятувати родину.
Ваші рідні будуть у безпеці з Vault-Tec Industries.
Як на мене, ви насправді жорстока людина. Просто не хочете мене вбивати. Поки що.
Цього грудня кінець світу ще не закінчився.
Випробуємо удачу, гаразд?
Fallout.
Я делегую тобі рішення у цій ситуації.
сімнадцятого грудня.